Добрий день! Рада вітати вас на своєму каналі. Що хочу сьогодні показати, ось як ми викопали картоплю ось на цій ділянці, де я вам показую, яка вона у нас була. Це ділянка 12 соток, знаходиться не біля будинку, а це ділянка на полі. Тут у нас ще ніякого будинку немає. 12 соток. У мене було відео, он дам посилання, в якому я розповідала про те, як вона тут росла. Ось тут вона була ще така невеличка. І отже, познайомлю вас із своїм врожаєм. Ось такою ця картопля була пізніше вже, от, вже значно підросла.
Ну що, ось ми і докопали нашу картоплю. Це цей город, на полі ділянка наша, де 12 соток. Ось так це виглядає. Картопля не шикарна. Ось трішки пройду, покажу. Тут картопля, тут пусто, тут знову картопля, ну і так далі. По всьому городу ходити, напевно, не буду. Чому пусто? Тому що половину через два ряди нам викопали вже її ще минулі вихідні. Ну, скрізь по-різному. Ну, це дуже не шикарно. Але вже в нас вдома в засіку її, ну, доволі чимало. Ось тут біленька така нічого є, беллароза теж така нічого є. Ну, порівняно з тим, як у нас буває, це дуже даже слабенько. Але ж вже як є, треба збирати. Це п'ятниця вже вечір. Нагадаю вам потім, яка вона в нас була, що і до чого. Ну, ось дивіться, вибрала перше відро картоплі на сьогодні. Ось така картопля різна. Ось цей гребень, два рядки. Ну, скажу чесно, тут наче й непогано, ось беллароза така непогана, так? От, але для нас це дуже неважнецька картопля, скажімо чесно. Але є, голодні не будемо. От, але ж скільки праці затратили, нема чого робити, що називається, більше. А от копали трактором, тому що не було коли кому, і збираємо самі комбайном нам викопати. Нема зараз таких людей, які це роблять. Ну що ж, працюю далі. Ось пішла така трохи і крупніша, я дивлюсь, бачите. Але беллароза, тіросом така там довгенька є. Але місцями трохи і краща. От. Пройду отак трохи покажу.
Трохи краще бачу. Я так не проходжу прямо всі рядки. Ну, ось зараз спробую показати, скільки в нас тої картоплі, але навряд чи щось воно вам <laughs> скаже. Вона в мішках по два відра, але там частина висипана, от, і накрита, а зверху мішки. Ну, трохи вона полежить, по-перше, нехай собі влежиться, яка пропала та викинеться. Так краще завжди буває. А не виходить краще. Оце вона тут у нас в старому хліві. Ну, як в старому, в звичайному, просто у нас господарства нема. А тепер ми тут складаємо картоплю або ще щось. Ну, скажу чесно, зазвичай її значно більше. Цього року менше, ну перебиратиму, напевно, покажу краще. Та ще, в принципі, зараз не перебираю. Дійсно краще, щоб вона влежалась. А ще одна з причин та ніколи. То баклажани, то помідори.
Це ось, наприклад, наша беллароза з городу, якою ми молодою копали, ось така. А це ось гранада. А це ми її також копали на городі біля будинку. Ось вона така симпатична була. Ну, звісно, і тут також вона назбирається і непогано на цій великій нашій ділянці. Отже, насправді картопля ця дійсно смачна, вона, ось я ж говорю, як біля хати, вона дуже врожайна, можна рекомендувати її ось таким чином. Отже, я познайомила вас сьогодні з врожаєм своєї картоплі. До побачення! Підписуйтесь на мій канал.